Назвіть своє ім'я.
Райленд Грейс. Щойно отямився після коми. Я за кілька світлових років від своєї квартири, і я не астронавт. Я не астронавт. Я не астронавт.
Не полетите, то помрете. Разом з нами. Сонце помирає. Ви єдиний науковець, який може знати, що це таке.
Я просто вчитель в середній школі Гровера Клівленда.
У вас є ступінь з молекулярної біології. Я хочу, щоб ви пішли з нами. Це проєкт «Радуйся, Марія». Сонце не єдина зоря, що гине. Кожна зірка була заражена своєю сусідкою, окрім однієї.
Чому? Ми не знаємо.
Ми не знаємо.
Ось чому зробили корабель, щоб дістатись туди і дізнатись.
одинадцять і дев'ять світлових років. Астронавти помруть у космосі?
Це те, що ви, американці, називаєте ризикованою справою.
Радуйся, Марія. Зрозумів. І який дурень на це погодиться?
Нічого не зроблено. Усе на цій планеті вимре.
Ви знайдете рішення.
Ви – моє рішення.
Який з мене астронавт? Я ніколи не робив нічого подібного, не виходив у відкритий космос, я не вмію в місячну походку. Я розумію, що на кону, розумію. Але моє місце в класній кімнаті.
Світ розраховує на вас.
Можливо, вам важко це зрозуміти, але іноді люди не усе вміють.
Ви знаєте, хто ви. Усе вийде.
Час нуль через п'ять годин. Так.
Об'єкт наближається.
Боже мій. Отже, я зустрів інопланетянина, починає мені подобатися. Добре, що я йому ні, що певний час викликало занепокоєння. Я Грейс. Кликатиму тебе Рокі. Палець догори? Ні, це палець донизу. А нам треба догори. Ну, хоч якось.